З 2 по 19 червня у 31 навчальному закладі працюватимуть пришкільні табори. Дітки приходитимуть у класи на 9 годину, а далі усе залежить від фантазії вчителів-вихователів. Вже зараз, розповідають педагоги, маленьких буковинців до себе запрошують.
Нам телефонують уже в перші дні. Ось сьогодні вже було декілька дзвінків, що пропонують нам свої послуги. Це і кінотеатр, і драмтеатр приніс уже свої афіші, і музей архітектури. Тобто вже теж вони зрозуміли, бо традиційно ми, власне, якраз користуємося їхніми послугами.
Зазвичай організовують загони по паралелям – перші, другі, треті, четверті класи та п'яті, шості. Там дітки вже спілкуються по інтересам. За умови гарної погоди вони ходять на екскурсії, відвідують різноманітні парки та розваги. Якщо на вулиці дощик або холодно, вчителі продумують розважальну програму в межах шкільних територій, наприклад, ігри в спортзалі або шахові гуртки. Десь у другій дня усі відвідувачі пришкільних таборів ідуть в їдальні. Вартість одного обіду – 14 гривень на день. З року в рік такий вид оздоровлення набирає все більше популярності.
Зразу було великі труднощі по набору в цей табір. Люди просто не хотіли йти, і ми буквально вишукували дітей, батьки яких будуть згідні, щоб діти проводили час в цьому таборі. То зараз в нас немає відбою.
Міське управління освіти пішло далі у своїх новаціях. Від цього року діти матимуть можливість одночасно з оздоровленням вивчати англійську мову.
Вивчення іноземної мови в пришкільному таборі. Ну, це по загону, по два. Так? Ми пішли далі, у нас приблизно таких загонів буде в 12 навчальних закладах, де діти матимуть змогу, паралельно відпочиваючи, ще додатково вивчати англійську мову за бажанням. В першу чергу дітей і батьків.
Зараз формуються списки відвідувачів пришкільних таборів. Перевагу надають дітям пільгових категорій, переселенцям та дітям учасників АТО. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.